Поки Діана здає, тут песики гуляють. Сонечко. Файно. Йду грітись. Отам в траві моє улюблене місце. Якщо там не бігають якісь діти, по головам не скачуть. Ой. Можна буде тут зустріч фанатів зробити. Дивіться, яка велика площа. Коли Діана здасть, йолки-палки, то їй треба подарок оранжевий купити. Понаобіцював і не купив. Так, ну все тут добре сидіти. Єдине, що мурахи в штани залазять, а так то все чудово, сонечко світить, припікає в спину, вигріває. Музику чуєте? Там якийсь двіжняк. Треба йти подивитись. Ой, іду подивлюсь, що там грає. Просто дід собі музон врубав, дискотеку забацав. Ой, щось стає жарко. Дивіться, лисиця. Лисиця. Коротше, оця білка тільки що билася десь от з тою пташкою. Вони, коротше, якісь не подружки зовсім. Кидаються одне на друге. О, може зараз буде махач знов. Давайте швидше. За горіха б'ються чи за що, невідомо. Коротше, не хочуть битися. Ой. О, фонтани файно пілінькають. Йду подивлюсь, що там Діана. Десь перерва. Фотосесія. Попали в кадр. О, тут добре. Але трохи земновато. Видно, що вже перерва. Каратісти вже гуляють.